Я от їду, випадково побачив, він, ну, незрячий, судячи з цього. Він вже два рази стукався там об щось. Ну, зараз запитаю, може, допоможу йому, підвезу, куди йому потрібно, та гостинців дам. Доброго дня! Це як вам? Доброго, я тут, я тут. Я бачу, ви йдете, може вас підвезти, куди я тут поряд?
Та ні, я тут в А Т Б йду.
А, ну, якщо далеко, я можу...
сорок, сорок перший. Так що, та ну, <laughs> вам в ту сторону, мені в цю.
Я можу вас підвезти, якщо хочете. М?
Дякую.
Да?
Я, я щиро дякую, да.
Ну, дивіться, якщо...
Ну тут, тут е, ще півзупинки.
Як вас звати?
Андрій.
Мене Данило звати.
Да, дуже приємно.
Ви не бачите, да?
Ні, двадцять два роки вже. У пожежах згорів.
В мене е, по- така пропозиція до вас. Ви не проти, я вам подаруночок дам. Буде в дуже в нагоді.
Ну, ну я, я не проти.
Е, Вам е, подаруночок такий, що вам не потрібно в А Т Б йти. Там я вам дам два пакуночки, там все, все, все. Там і сік, і там консерви, і те, і все. Ну буде дуже в нагоді. Ви не проти?
Ну така запишіть мої е, дані, що кому, кому ви ні, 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 не треба.
Та мені не треба дані, я, я ба- Та, та навіщо мені дані? Я вам дам і все. Єдине, що я дивіться, я, машина моя стоїть напроти на, на дорозі. Якщо ви хочете, ми можете сідати, я вас додому довезу, ви занесете пакети, а потім підете, якщо вам буде все-таки потрібно, до вашого, до вашого А Т Б.
Якщо треба. Ну, гаразд.
Пікап, вона така трошки ван- вантажна, але, але місце тут.
Ну, ну, це добре.
Сідайте, да, я вам допомагаю. Ось це раз. І головою, будь ласка, обережно.
Е, ой, перехрестя, ну, світофор.
Ага.
І там за світофором дев'ятиэтажка.
Та вони важкі дуже.
Це один?
Це один, да. Давайте я вам.
Ну, він не, не влізе сюди? Ні, навірно.
Та не влізе, давайте я вам допоможу. Бачите, як не дійшли ви до магазину.
Ні, Альбіна. Покажіться.
Та, та ну, може, незручно.
Зараз. Та ні, нормально.
Да. Доброго дня! Я тут вашого чоловіка зустрів, невеличкий вам презент тут перед.
По благодаті.
Доброго здоров'ячка.
Божа благодать.
Мене Я вам ручку тягну. Ось.
Хай вас Бог хранить.
Мене, мене Данило звати. Да. Випадково їхав поряд, зустрів, бачу, чоловік вас іде. І я вам тут два пакуночки, тут того сього, тут е, сьогодні точно в магазин вам не потрібно йти.
Хай Бог хранить. Хай вас Бог хранить.
За вас хай теж все буде добре. Мені е, дуже приємно з вами познайомитись.
Так і а, да, давайте будемо общатися.
Давайте будемо общатися. Я залишу ваш контакт, ви мені залишите контакт, і в, заради, в разі нагоди будемо підтримувати, чим можемо.
Да. Да, да. Да, да, хорошо.
Добре. Я вам дуже дякую.
Це, це, до речі, знаєте, що...
Бере- Бережіться. Ви дуже.
Ви знаєте, що означає, як розшифровую?
Данило?
Да.
Ну, б- б- скажіть.
Бог мій суддя.
Ух ты.
Ага.
Так що Бог, ваш суддя Господь, і ви йому на, на нього працюєте.
Ну, слава Богу. Друзі, рад, радий був вас зустріти.
Для, для людей.
Да.
Дякую, все, я побіг тоді.
Все, хай
Сила.
Ви
щастить, фізик.
Если что, зах- заходьте.
розберетеся, да? Обов'язково будемо їхати за Щасливо, дорогенькі.
Заходьте, да.
Знаючи те, яку мізерну пенсію отримують люди з інвалідністю, я не міг пройти повз. І я дуже радію, що я побачив випадково пана Андрія, познайомився з його дружиною Альбіною. А вам я хочу сказати, люди, не проходьте, будь ласка, повз, і якщо у вас є можливість, обов'язково допомагайте. Ставте лайк, робіть репост.
І нехай наших добрих справ стане ще більше.